Для військових ця програма є абсолютно безкоштовною. Ми формуємо кріобанк із чотирьох доз, тобто чотири дози біологічного матеріалу, який можна використати для чотирьох спроб вагітності. Вони будуть знати, що в разі будь-яких травм або інших ситуацій, психологічних якихось причин, вони мають заморожений біологічний матеріал і можуть ним скористатися.
Цей, е, власне, варіант забезпечення прав на батьківство, материнство, він дотепер був, не був врегульований, але внаслідок того, що не було такої великої актуальної проблеми, тому він і не піднімався. А власне з початком активних бойових дій це стало дуже нагально і, і дуже різко. Тобто, якщо ми двадцять четвертого лютого мали е, початок воєнних бойових дій, то вже в лютому е, треба було рішати це питання. На законодавчому і на державному рівні це не було врегульовано ніяк. І в даний момент не врегульовано, зараз як опрацьовується законопроект. І деякі клініки поступово, на даний момент практично майже всі, наскільки я знаю, клініки, як приватні, так і державні, ми в тому числі виступили просто ініці... самі винайшли ініціативу і оголосили про те, що ми проводимо безкоштовний забір і заморожену кріоконсервацію, тобто збереження репродуктивних клітин у чоловіків. В нас замороження і зберігання клітин чоловіків проводиться вже давно внаслідок того, що вони лікують у нас проблему безпліддя. Ця маніпуляція не є високозатратна, тому ми по-любому знайшли, вишукали можливість з наших, тобто немає окремої статті там передбаченої на, на ці витрати, але зрозуміло, що і громадя, громадська позиція, і внутрішня позиція, і допомога, звичайно, спонукала нас до того, що ми повинні якимось тим, ну, ми не на фронті, ми тут, тому ми цим хотіли допомогти, і виступили, і почали проводити цей забір.
Що вони розуміють, куди вони йдуть, і вони розуміють, на який ризик вони йдуть. І вони ем, навіть були в нас хлопці вісімнадцять-дев'ятнадцять років, тобто це є дуже молодий вік, який би, в принципі, ще не мав думати про сімейне життя і про народження дітей, але вони ем, осмислили це все. Вони приходять для того, щоб зберегти.